І куди мене знов понесло? Якісь корчі. Знову якісь корчі. Рибалка продовжується. На кукурудзу.
Надя, бери сюди стульчик, іди сюди. Сюди так
Ходить, ходить щось. Не бере.
Пінопласт в протеїновому тісті. Тільки які у нас? А, креветка у нас чи що? Дивись, у нас на короп, карась, плотва, лящ. На цю штуку має брати плотва. На цю теж. Не бере. Черв'як пробує. По-моєму, ще в мене щось є. У мене є ще китайська. Чуєш? Якась
Китайська.
Стирку ми не брали.
Нічого тут не візьме, я думаю. Плавати тільки треба.
Давай, Данік, витягуй. Треба поміняти черв'яка. Сам будеш міняти?
М?
Чи мені міняти?
Ну, може, поміняти.
Риба, риба, давай, клюй. Бляха, Данік, черв'яки ж треба закривати.
Ой. Вода холодніша, ніж в Антарктиді.
Не холодна.
Ну для мене.
Тепло, зверху взагалі тут як молоко.
Холодна вода. І людей багато. Як вони можуть там
Де багато? Це мало людей.
Як вони можуть там купатися?
Бо вона те.
Вона холодна. Я заліз по коліна, воно мені холодне ще. Думаю, що хіба що нирнуть, ну не знаю. Щось не хочеться. Отут добре. Ну ту рибалку рибу. Риба не клює. Риба не клює.
Це стой, це якісь.
Що це?
Що це таке?
Що це таке, гусениця? Не чіпай руками.
Та я
Красиво воно.
Ну не чіпай руками.
люблю таке.
Ну
Дані.
Я люблю.
Данік, вони ж всі різні бувають, ну не чіпай.
Ну класно.
Що вони може, га? Що?
Гусениця. О, поповзла.
Данік, тільки не вбий її. Випусти. Ти сюди не лізь, бо воно.
А ти чо виліз?
Подальше від движення. І там воно, бачите, його не зносить, він стоїть, воно там якраз по глибині.
Ракушка. Заберу собі додому. Хай тут лежить. Така от ракушка. Там щось ще живе чи ні?
По-любому.
Хай буде. Такі корчі, сонце, тюлень. Риба не клює. Риба не клює.
А що, хтось знов приходив?
Отам десь под кінець.
Постав сюди стульчики, постав тут.
Он туди во. А там людей багато.
Ну вон візьми цей чи зелений, повісь.
Це не добре, це не добре.
Нічого подобного, класна вода.
Перед...
А тепер гриби.
Тут немає його.
Немає гриби. <laughs> Як дід старий.
Як дід старий. Корчі.
А тепер як водичка? Тепліше, чим на Хотині було того року.
Тепліше, холодніше.
Да. Ні. Там ще тепліше, правда? Га?
Ну тако.
Знімаєш?
Собачка. Не залазить.
Стовби, стовби. Ліс. Я тільки виїхав в місто з села, мене знов привезли. Ноги не слухаються.
Слухаються.
Ноги не слухаються.
І не один.
Що це таке?
Не чіпай руками.
Та я його трону.
Не чіпай. Їх тут не один.
Поповзло, поповзло.
Приятно приоткриті вікна.
Це, он диви, який повзе. Та їх тут багато, це їхнє якесь тут кодло. Облюбували, Дані, диви. Ю, вони ще літають. От, то якийсь красний, дивись.
Додому хочу, їх троє. Що ж зараз ще третій підключиться?
Дай я сфоткаю.
А вони троє, а вони б'ються чи що?
Не, дай сфоткаю.
Ну, б'ються за самку, о, він на неї вилазить.
Дай сфоткаю.
Ага.
Дай.